Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор математики.
Переходимо до 7 класу. Сьомий клас – це вже поділяється алгебра та геометрія. Тому одну тему з алгебри розглянемо, одну тему з геометрії. З алгебри пропоную розглянути тему степені та властивості степені. Отже, приступимо. Що стосується властивостей степенів, то на одному прикладі я поєднаю всі властивості, які ми знаємо в сьомому класі. Отже, є а в степені 3, ще в другому поділити на а в шостому та третьому і помножити на а в четвертому степені. Щоб виконати цей приклад, а це треба спростити вираз, то ми повинні пригадати, коли ми степінь підводимо до степеня, ми множимо саме показники степеня, тобто вже а в шостому буде. Ділення поки що залишаємо, знов степінь в степінь, значить показники множимо а у 18 і множимо на а в четвертому. І пригадуємо наступну властивість. При діленні показники віднімаються, при множенні показники додаються. Врешті-решт буде 6 відняти 18, пригадуємо шостий клас, це буде мінус 12, додати 4. Знов пригадуємо шостий клас, це буде а в мінус восьмому степені. І ось тут можна ще одну властивість пригадати або дізнатися зараз, що від'ємний степінь можна записати у вигляді додатнього степеня, але з'явиться дріб 1 поділити на а в восьмому, тому що у нас є властивість, коли ми маємо від'ємну степінь, ми можемо перетворити в дробовий запис числа. Ось так. Що стосується геометрії. З геометрії я хотіла повторити тему, знов така, яка охоплює більшість, базову більшість понять геометрії 7 класу. У нас є дві паралельні прямі А і Б і січна С. При цьому утворилися 8 кутів, я їх пронумерую для зручності. І ми знаємо, і вміємо, і будемо пам'ятати, що ми можемо кожного куток знайти, якщо хоча б будемо знати один. Ну, нехай кут 2 у нас буде 30 градусів. Тому, щоб знайти перший кут, це два суміжних кута, кут 1 і кут 2, вони суміжні.
А суміжні, ви мені зараз підкажете, в сумі дають 180 градусів. Тобто кут 1 буде 150 градусів. Що стосується кута 1 і кута 4, або кута 2 і кута 3, то вони називаються один навпроти іншого вертикальні. А ми знаємо, що вертикальні кути між собою однакові, тому ми можемо записати градусні міри. Переходимо до наступної четвірки, яка пов'язана через паралельність цих двох прямих. Ми можемо сказати, що кут 4 і кут 6 – це односторонні кути, тому що вони знаходяться по один бік від січної. А в сумі односторонні кути дають 180 градусів, тобто кут 6 – 30 градусів. А далі по цій же схемі кут 5 – 150, кут 8 – 150, кут 7 – 30. Можна сказати ще багато таких прикладів або варіантів, як розв'язати. Можна було не через 4 і 6, наприклад, а через 3 і 6, тому що кут 3 і кут 6, вони різносторонні, а різносторонні кути між собою рівні. Тому ми маємо таку відповідь. Ось так базова тема геометрії вже теж повторена.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. І будемо повторювати разом. Успіхів нам всім!